Всім доброго дня! Ми з мамою на кухні. Це вже в нас після обіду. Дуже ж спекотно у нас. Дівчатка наші в будинку трошки лягли відпочивати. Ми сьогодні з вами зробимо салат. Взагалі ні на що сил немає, не вистачає. Пішла, думаю, треба вибирати вже цибулю. Її в нас там і небагато, та вибрала її. Потім ходили ще з дівчатками на річку. Ну, а зараз прийшли, то вони відпочивають. А я вирішила зробити салатик їм. І Настенька попросила сирники. Так що ще й приготую сирники їй. Так, для салатику нам буде потрібно обсмажений фарш з цибулькою, мариновані огірочки, плавлений сирок, зелена цибуля, свіжий помідор і ці яєчні блинчики. Взяти яйце і посмажити блинчики. Я це вже зробила і посмажила фарш із цибулькою. Для початку ми беремо, натираємо, салат робиться слоями. Рецепт я вам напишу під відео. На низ ми натираємо плавлений сирок. Тепер беремо, поливаємо трішечки майонезом. Машинка стирає. А, ще забула сказати вам, дівчата, хлопці. Ще ми сьогодні закрили варення. Я його вам не показувала, як ми його закривали. Але вам скажу так: літрова баночка красної порічки, літрова баночка малини і літрова баночка чорники. І цукру десь 1,5 кілограма. Ну, чесно, не це, десь отак от ми кидаємо. Боже, яке смачне варення. Воно таке, ми його зразу варимо, а потім збиваємо блендером. Так, балакаю і не кажу. Ложимо тепер слой із фаршу з цибулькою. Фарш підсмажувала курячий на олійці. Так, трошечки притисніть, щоб добре лягло. Теж майонез. Нічого не хочеться такого їсти. Вже не знаємо, що готувати. Хоч і Настенька і те, і те замовляла, тепер уже, <laughs> навірно, спекотно, вже їй такого й не хочеться. Так, беремо тепер наші огірочки, ложку брала, мариновані, і ріжемо такими невеличкими квадратиками.
Вікуся до сих пір після вчорашньої прогулянки під враженням. Пішли на річку, так вона розказувала там нам із Настенькою. Ми прийшли, зразу людей не було, були тільки ми, Настенька, я і Вікуся. Так, і огірочок теж змащуємо майонезом. І будемо різати зараз млинець наш із яєць. Так. Як хочете, можете квадратиками, можете полосочками. Як вам зручно, так і ріжте. У мене з двох яєць вийшло два млинця. Отак. І зверху огірочки покладемо. І теж майонезом. Так, майонезом. Так, беремо помідор, ріжемо його так от квадратиками і теж туди ложимо. Так, тепер беремо наші помідорчики теж отак от майонезиком. І зверху я завжди присипаю зеленою цибулькою. А ви як хочете, може не любите там чи якась інша причина, то можна просто там кріп або петрушка. Дивіться, який гарний у нас вийшов салатик. Готуйте і смакуйте. Я підсолювала і блинчики, як готувала, і фарш. Більш нічого не це. Можете тоді, як там за смаком, і перчик додати. Це все по бажанню. Так що, дивіться, швидко, легко приготуєте. І такого салатику ви ніде не знайдете. Це я точно знаю, бо я його вигадала сама. Так що пішла готувати сирники.
Добрий вечір, Миколін.
Добрий вечір.
Мої дівчата гуляють, Вікуся грається,
Я тут собака гуляє.
а собака не гуляє. Зачем ти кажеш, що гуляє? Мама он сидить.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Миколін.
Лемуся наша гуляє.
Па, ла, чіпи, чіпи, ла, па, ла, па, ла, ле, ло, ле, ла, па, ла, па.
Наночку зразу впізнала і тепер з нею тільки й друже. Вікуся співа. Коротше, ой,
Чіпи, чіпи, ла, па, ла, па, ла, па, ла, па, Алло.
Будь здорова. Будь здорова.
На дворі така погодка хороша, прохолодна, тому дівчата відпочивають у дворі. Трішки знову там ходили, малину собирали. В общем, трошечки займалися. Салат, сказали, смачний їм сподобався, бо ми вже його робили давно. А це щось мені так згадалося, що пам'ятаю, що таке робила. Думаю, ще раз зроблю. Дні так швидко летять. Туди-сюди, і вже Настенька поїде. Ви знаєте, так швидко. Вроді тільки встали, вроді туди-сюди, і вже вечір. Тільки туди-сюди, і вже вечір. Так швидко пролітають дні. Кажу, як ми самі там це є, <laughs> теж пролітають дні, а тут, мені кажеться, ще швидше. Вже дивлюся, сьогодні сижу, кажу, о, вже починає знову і трава рости, і все. Хоча на дворі така спека, що, ну, як, не повинно. Та ні, дощі ж пройшли, то воно... Не знаю. Сьогодні ходила на город. Вікуська один помідор вирвала вже, спілий. І ще два таких, що поспівають. А, ну, так, ще такі бурі. Ну, як уже ж поспінуть, то... А так, ви знаєте, щось на одному сорті трошки більше, завязі на другому трохи менше, але я вам скажу, ми ж багато не сажаємо. Ви ж бачили, який в мене малесенький огород. Ну, нам вистачає, нам вистачить. Просто що якось мало завязі. Огірочки то вже є. Ну, ще, правда, не консервували, нічого не робили. Та й не будемо багато. Воно не нужне, тому що його ніхто не з'їдає. Лайма вже гуляла, таблетки ми їй дали. Не хоче взагалі ці таблетки. Ми її дуримо, щоб дати ці таблеточки. Ну, в общем, <laughs> ціла трагедія з цією лаймою. Ну нічого, ну що ж ти зробиш? Але пролікувати треба, там 10 днів, то треба все пролікувати, щоб було все добре. Що ми ще? У нас люди зробили замовлення, то нам в п'ятницю, ну, ми будемо вдома готувати, а вони прийдуть, заберуть. Нам так зручно, і ми так любимо, щоб хоч і потрудишся вдома, приїдуть додому, заберуть це все. Завтра хочу, та не хочу, а треба зранку, завтра поїду за продуктами, куплю, ну, положимо, що в холодильник, що цей, щоб було вже підготовлені.
Ось такі справи. Так що, отак от у нас пройшов день. Вікуська вже і вечором каже, ой, це б ще б на річку. Кажу, ну вже не підемо, вже накупалися, вже сьогодні достатньо. І трошки Насінька, вона ж біленька, вона ж на сонці не була, там вже немає сонечка. То вона така біла, і ви знаєте, зараз прямо то там згорить бідненька, то там, то там мажемо, то там, ну, в общем, ну нічого. Це нічого страшного. Всім дякую, що ви нам там пишете дуже хороші коментарі, нам дуже приємно. Я завжди вам кажу і ще раз повторю, що у нас самі найкращі підписники. Всім миру і здоров'я. Будемо ми йти відпочивати з дівчатками. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!